У загальноосвітній школі номер три відбувся турнір серед школярів молодших класів із шашок. У ньому взяло участь більше п'ятдесяти учасників. За результатами змагань шестеро найкращих гравців представлятимуть наше місто у Івано-Франківську на першості Прикарпаття. Школярі кажуть, що грати у шашки – корисне заняття, яке розвиває логіку. Що ще розповіли нам маленькі спортсмени, дивіться у наступному сюжеті.
Задум створити спортивний гурток із шашок виник давно. Його вдалося реалізувати у лютому. Саме тоді міська влада закупила інвентар та знайшла відповідне приміщення. Керівництво школи номер шість пішло їй назустріч. І ось уже чотири місяці більш як півсотні дітей молодшого шкільного віку мають змогу вправлятися у вивченні різних шашкових стратегій і тактик. Школярі хоч і маленькі, проте амбіційні, як дорослі спортсмени. Більшість із них сподівається на перемогу, грамоти та медалі. Вони розповіли нам, чому обрали саме шашки.
Логічно думати треба, розвивати розум. У нас у середу, четвер, п'ятницю всі хочуть.
Я почав від того часу, коли тільки цей гурток був почався. Шашки розвивають дуже сильно розум.
Учасники підійшли до змагань з усією відповідальністю. Кожен хід вони ретельно продумували та занотовували. Від імені міської влади їх привітав Володимир Колесник.
До нас в лютому місяці до міської ради звернувся Михайло Коп і Адріан Комарницький. Це два спеціаліста, які спеціалізуються у виді спорту як шахи. Шахмати в нас є в Коломиї, а от шах не було як відділення. Нас радує те, що, звичайно, зараз всі секції понад п'ятдесят дітей, тобто п'ятдесят дітей мають зайнятість, мають своє таке, ну, скажімо там, умовно, спортивне дозвілля. І, а саме більше мене особисто як керівника відділу у справах молоді і спорту радує те, що ці діти, п'ятдесят чоловік, а може й збільшиться кількість їх, літом будуть зайняті.
Шашки – це древня настільна гра, яка дійсно допомагає розвивати логічне мислення. А шестеро учасників, які здобули перемогу, представлятимуть Коломию на прикарпатській першості в Івано-Франківську. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, програма «Події», Ен Те Ка.